Наступний мінерал аммоліт. Одразу покажу. І от таке. Зразу скажу, ну, бо зараз стикнувся з цим, ну, не я, а до мене просто звертались. Скажімо так, аммоліт – це мінерал, який створюється всередині молюсків. Ну, цих. І сам молюск, він не є амолітом. Це кальцій. Ну, скажімо, кальцій або з чого він там створений. А аммоліт, сам мінерал, є осідання саме всередині цього молюску створюється мінерал. Тому дуже багато, коли купляють там молюска, раз купили молюска, сказали: о, в мене аммоліт. Ні, це не аммоліт, це молюск. А аммоліт – це створений всередині молюска мінерал. Аммоліт, твердість 3,5, щільність, ну, немає цієї цифри, різні. Від м'якої, від легкої до важкої. Блиск перламутровий. Формула кальцію СО3. Аммоліт – це дорогоцінний камінь органічного походження, а не мінерал. Ну, це, скажімо так, це наука так стверджує. Дорогоцінний камінь, ще раз прочитаю, органічного походження, а не мінерал. Вони просто вважають, що воно зроблено з органів, мабуть. Органічний, ну, це може бути і рослини, і все, що осідає і туди заходить всередину, це не обов'язково органіка. Але вони чомусь так це вважають. Це скам'яніла оболонка стародавніх морських молюсків, амонітів. В принципі, сама назва пішла, тому що аммоліт, молюски амоліти, так, вони амоліти, але це не мінерал. Мінерал, ще раз кажу, це той мінерал, який створився всередині амонітів. В амонітах створився мінерал аммоліт.
Отак скажу. Аммоліт був визначений як мінерал лише у 1981 році. Це викопані раковини з древніх головоногих молюсків, яким понад 300 мільйонів років, де раковина завита в спіраль. В давніх морях Землі плавали тисячі видів амонітів. Процесом мінералізації раковини осадочними матеріалами утворили рідкісний мінерал аммоліт. Ну, те, що я казав. Раковини аммоліту зустрічаються повсюду на землі, але добувають його на території провінції Альберта в Канаді. Якість і вартість залежать від багатства кольорів. Чим більше, скажімо, відтінків, ну, от знову покажу, да, оцей от нижній, наприклад, ну і верхній, і нижній, це все аммоліти. От воно грає. А от перший, тут тільки один відтінок. Тому і вартість, ну, відносно і вартість цих мінералів теж різниця. Раковини аммоліту зустрічаються, я вже це читав. Їх колір може бути жовтий, помаранчевий, зелений, синій. Цікаво, що колір залежить не від пігментів, а лише переломленням світла в шарах закам'янілого перламутру. Тобто от воно грає, ну, як веселка, да? Ну, або перламутр він теж. Інші назви не виявлено, знаки зодіаку не виявлено, енергія архівуюча жіноча ін, вплив на чари не виявлені. Лікувальні властивості. <clears throat> Аммоліт допомагає підвищити загальний рівень енергії, зняти втому та хронічне виснаження. Його рекомендують людям, які потребують життєвих сил. Камінь позитивно впливає на травну систему, сприяючи кращому засвоєнню їжі та полегшенню проблем з травленням. Аммоліт допомагає зміцнювати кістки та зуби, що пов'язано з його мінеральним складом. Арагоніт – це карбонат кальцію. Ну, в даному випадку, я так розумію, що це вживання цього мінералу. При умові, що його твердість 3,5. Ну, це можливо.
Його використовують для гармонізації роботи серця, він допомагає при проблемах кровообігу. Аммоліт приносить радість та оптимізм, тому його використовують для полегшення симптомів депресії, стресу та тривоги. У деяких практиках його прикладають до грудей для полегшення дихальних проблем, таких як астма. Магічні властивості. Будучи скам'янілою істотою, що жила мільйони років тому, Аммоліт асоціюється з мудрістю предків та доступом до давніх знань. Він допомагає зв'язатися з минулим і отримати уроки від сьогодення. Ну, скажімо так, в родову пам'ять свою ви не залізете, але в хроніки Акаші цього амоніту або амоліту так можна. Аммоліт вважається дуже потужним каменем успіху та процвітання, особливо у бізнесі та у фінансах. Його часто носять для залучення успіху та багатства. Камінь наповнює свого власника життєвою енергією, оптимізмом та позитивним настроєм. Він допомагає відновити сили після виснаження та дарує відчуття бадьорості. Вони вважаються провідниками енергії Ци феншуї і в цигун терапії. Ну, зразу скажу, чому, чи так, чи ні. Скажу так, 100% причому. Чому? Дивіться, є мінерал. Да? Він створений в цьому равлику, чи як він там?
Моллюск.
В моллюскі, да. І він побудований по принципу січення. Тобто, як це січення називається, ну, не столь важливо. І цей мінерал, він складений всередині саме по спіралі. З меншого в більше, або навпаки. Ну, в залежності, з якої сторони ви будете дивитись. І ця енергія, вона теж, ну, це хоч і мінерал, да, і він не рухається, але енергія, вона теж іде, ну, скажімо, якщо ви повернули от як на цьому малюнку, то енергія буде йти по салонь, Тобто його можна використовувати як зарядка, так і щось витягувати. В залежності, якою стороною ви його покладете. Нагадаю, як по солонь, от ви уявіть, що дує вітер, куди він буде крутитися. Якщо вхід звідси, то він отак от буде крутитися. Якщо вхід звідси, то він буде крутитись проти солонь. Ну, відносно мене. Тому ви ставите там сонячне сплетіння для чар своїх, да, прогонку. І ви можете. Тобто він має дві дії. Дві дії своєї спіралі. Як по солонь, так і проти солонь. І сам мінерал вважається нульовою точкою. Ну, я маю на увазі, з однієї сторони по солонь, тобто віддає, да, і проти солонь витягує. І виходить, що воно витягує, і потім просто чиститься. Але знову скажу, що сама велика помилка при купівлі. Так, я на все, да, дочитав. Аммоліт вважається захисним каменем, який відбиває негативні енергії та приносить безпеку. Його використовують як оберіг для дому та особистого захисту. Камінь може сприяти розвитку інтуїції та ясновидіння, допомагаючи бачити приховані істини та приймати правильне рішення. В принципі, якщо ви ставите, да, і по солонь на горі, тобто якщо дивитись на так, да, а очима ви дивитесь, воно противосолонь. Воно може дати вам спрацювати як така антена, або як оук, як це правильно сказати, ну, як посилювач, да, і ви, маючи певні якості, можете добитися, ну, певних результатів. І ще раз скажу, що дивіться на кількість кольору в цьому мінералі. Ну, я маю на увазі, якщо він такий от різнокольоровий, да, такий от, то це, ну, це такий достойний. Якщо він просто сірий і одним кольором, так, це теж аммоліт. Але він не такий насичений, не такий сильний. Це мається на увазі при купівлі.